Devil May Cry – єбанутий всесвіт, і тут я бачу, що Netflix випускає аніме за цією серією ігор. І я такий: заєбісь, зараз глянемо. Заходжу, пишу аніме Devil May Cry і такий: єбать, брутальний, чимось схожий на Гелсінга тайтл, і тільки після перегляду я бачу рік його виходу. Я розумію, що мене десь наїбали. Я знову заходжу в пошук і знаходжу таке аніме від Netflix, і, якщо чесно, був трішки розчарований, бо в порівнянні з минулим тайтлом тут не було як такого стилю. Просто кольори та насиченість викручені на максимум, все таке кольорове, радісне, і вже після перегляду я розумію, що сюжет ахуєнно, музика пиздато, а персонажі просто їбанутись можна. Але аніме мені було мало, тому я вирішив звернутись до першого джерела. Пішов у Steam і купив всі частини ігор по D M C. Але це відео лише про п'яту частину. Невже вона настільки краща за перші чотири? Я не знаю, я пройшов лише п'яту частину, бо вона найновіша, а в неї пиздатий графон, ну і саме з неї мені попадається найбільше нарізок в Тіктоці. Я, так скажем, жертва маркетингу, але хуй з ним, бо після проходження, під час проходження, але не перед проходженням, я кайфував як мала дитина. Наскільки ж це було ахуєнно. Чудові катсцени, неймовірні персонажі, сюжет, але все по порядку. Що таке взагалі цей ваш диявол, що може плакати? Це слешер, розроблений японцями з Capcom. Взагалі ця серія зародилась з Resident Evil як аддон четвертої частини. Не знаю, що вони курили під час розробки, що вийшов D M C, але це настільки ахуєнно, що я сам готовий вам шишки відправляти, лише продовжуйте в тому ж дусі. Для тих, хто вперше чує про D M C, світ складається з людського нашого та демонського з надсильними створіннями. І є такий собі король демонів Мундус, який хотів захопити світ людей. Але один з його побратимів Спарда сказав «ні, ніхуя» і розділив світи, після чого у світі людей він став героєм, залутав дуже вродливу дівочку, і внаслідок не дуже важких дій в них народилися близнята Вергілій та Данте. Після чого Спарда пішов за хлібом, а матір піклувалась про хлопців до шести років, поки на їхню сім'ю не напали, дім підпалили, Данте вона сховати встигла, але коли пішла за Вергілієм, її вирішили кікнути з Real Life, а малого забрати з собою. І от Данте залишається один, думаючи, що всі померли. Подорослішавши, він стає гігачадом, який зносить будки демонам чисто по приколу. От за нього нам і потрібно грати. Пафосу і харизми тут хоч відбавляй. Про геймплей. Ця гра не призначена, щоб її проходили один раз, і не два, а п'ять. Ви думали, цифру імені просто так? Ні, ніхуя. Тут реально можна покращувати свої уміння на кшталт якоїсь Souls-like гри. Коли не ти прокачав персонажа до рівня, що ваншотаєш всіх ворогів, а виріс саме твій скіл, з кожним проходженням ти все більше звикаєш до кожного персонажа, до його керування і починаєш витворяти такі комбухи, що диявол точно заплаче. А ви думали, гра по приколу так називається? Суть гри в тому, щоб розносити ворогів, в даному випадку всяких демонічних створінь, під ахуєнну музику. У нас є три персонажі, і в кожного свої можливості. Зараз поясню. Перший, за кого ви гратимете, це Неро. За сюжетом Вергілій, його батько, відірвав йому руку, але у нас є така подруга Нікі. Вона інженер і робить нам різні протези, і кожен з цих протезів мають різні здібності. Ви можете як їх купляти перед початком місії, так і знаходити під час проходження рівня. Ві – це людська частина Вергілія, тому сам він толком ніхуя не вміє, але в нього є грифон, тінь — це така як пума, та кошмар — це по типу голім. Це фізичні уособлення його психологічних травм, і він дистанційно ними керує та атакує, що робить його імбовим персонажем, і за нього найпростіше грати, але й найнудніше. І вже аж в другій половині гри ми гратимемо за Данте, тип реально жорсткий, і за нього грати найцікавіше. По ходу проходження у вас будуть відкриватися нові комбухи. У вас є режим демона, де ваш урон по ворогам збільшується, але моє улюблене — це комбуха з мотоциклом, коли ти на місці починаєш кола нарізати, збиваючи з ніг всіх ворогів. Також всім персонажам можна відкривати якісь нові можливості.
Комбухи й тому подібне. Дизайн світу дуже гарно виконані локації на початку гри, коли ми ще знаходимось на землі, дивовижна архітектура, дома в стилі старої Європи, як ззовні, так і всередині. Далі по грі ми вже починаємо спускатись у пекло, і локації стають повністю однаковими, не враховуючи декількох моментів. В кінці кожного рівня є бос. Як же ж круто поставлені бої з ними. Візьмемо для прикладу бій з Голіафом. У нас тут і катсцени, і б'ємося ми спочатку біля замку, потім всередині, і потім знову ззовні. І є якісь фрази від боса, Неро з цього стібеться. Загалом це дуже цікавий та не схожий на жоден інший проект. D M C це не почути відпочинок, як V R D R чи Кіберпанк. В неї потрібно сісти та грати, ну напевно, тому що це слешер. Але навіть поміж ігор цього жанру вона змогла виділитися своєю подачею та сюжетом. Вона моментами несерйозна, деколи до стобіса пафосна, але при цьому всьому основний її сюжет — це не конфлікт добра зі злом, людей та демонів, з приправою голівудських жартів з якогось Dead Island. Гра в рази брутальніша, ніж може здатися на перший погляд. Це історія про двох братів, які волею долі попадають у зовсім різні, але при цьому емоційно важкі умови. І через незнання всієї правди, через якісь внутрішні дитячі травми між ними розгоряється конфлікт. Хтось може сказати, що постраждав лише Вергілій, він ж такий злий. От Данте, він такий завжди веселий, жартує над усім. Але як на мене, це просто захисний механізм, щоб хоч якось все проходити. Тому так, якщо вам подобаються слешери та ігри з цікавим сюжетом, вам варто пограти у D M C, а я пройду ще минулі частини. Не просто так я ж на них гроші витрачав. А на цьому у мене все. З вами був я, Vadym. До зустрічі!